Більше не Олександрівська. Учора 22 голосами депутати перейменували Сумську гімназію. Тепер вона класична. Ініціював розгляд цього питання депутат Володимир Чепік.
Я вважаю, що в місті Суми одна з найкращих шкіл не повинна носити ім'я російського імператора. Я розумію, що колись були такі часи, щоб відкрити школу, треба необхідно було ходити на поклон до царя-батюшка. Але у нас зараз інша держава, ми творимо свою історію, тим більше у нас зараз іде війна з російською агресією.
Разом із цим рішенням депутати затвердили статути трьох інших шкіл у нових редакціях. Це стосується, окрім класичної гімназії, загальноосвітніх шкіл номер 30 та 18. Там сформували класи з російською мовою викладання за заявами батьків.
У 18-й школі із 38 класів 26 україномовних, 12 російськомовних класів. У 30-й школі, у якій загалом 17 класів, 13 україномовні, 4 російськомовні. Ну і більш така ситуація повернення до російської мови або збереження у закладі російської мови. Це в Олександрівській, чи тепер вже в колишній Олександрівській гімназії, де з 29 класів тільки 8 будуть російськомовними, україномовними, вибачте, а 21 клас залишається російськомовним.
Зазначу, українську мову як основну мову викладання у цих закладах депутати запровадили своїм рішенням 29 березня цього року. Після того, як батьківські комітети позвалися до суду, вимагали скасувати рішення депутатського корпусу. 15 липня Зарічний районний суд міста Суми у задоволенні позову відмовив. У позивачів ще є час на оскарження цього рішення. За інформацією управління освіти і науки Сумської міської ради, у трьох закладах загалом навчається близько 2,5 тисячі учнів. Позицію директора, тепер уже класичної гімназії Віктора Гончаренка, щодо перейменування закладу нам дізнатися не вдалося. Чоловік посилається на зайнятість.